Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас е, дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, Дніпро. І от я вийшов тут чеканить і побачив, що вирисовується проблемка. Е, Деякі грона вже ось-ось буде перегиб гребненіжки. Тому хочу напомнити, якщо ви вирощуєте тройку Крайнова, Преображення, Юліан, Віктор, Юбілей Новочеркаська, Сенсацію, вони склонні до перегибу гребненожки, тому час пройтись, переглянути і при необхідності підв'язати. Як я це роблю, <clears throat> та беру джут, затягую його ось о під е, верхні виступи грони і підв'язую зверху до проволоки. Тут, ось, тут, так, так само там воно. О, теж підв'язав. О.
Друзі, невеличка вставочка. Відео забув показати. Так я підв'язую це ж на джгути. Але є, купив на AliExpress ось такі штукенці. І вони для помідор, типа для винограду, щоб не заламувались гребненожка. Але отак воно працює, отак ось одівається вроді як сюди. Ось, ось показую. Ось. Але я вам скажу, не годиться. По-перше, ці китайські штукенці не витримують вони <laughs> вагу українських грон. І в самий непідходящий момент воно просто вискоче із этого і все. Такі не рекомендую ставити.
Тому що загиб гребненожки — це таке печаль. Дело в тому, що грона на Преображенні, взагалі на тройки Крайнова, на Сенсації дуже красиві. І ціна на цей виноград висока. І потім дивитись уже при поспіванні, як у тебе ягоди зморщуються і засихають, це дуже так, я вам скажу, печально. Тому <clears throat> час перейти, проглянути цей момент. Не пропустіть підв'язку грон. Дякую.